Прямо зараз можна робити скріншот і сміливо ставити це на шпалери вашого робочого стола. Такий краєвид майже сто відсотків представляє усю сущність всієї Ісландії. Вона приблизно ось така.
Ісландія – країна-острів посеред Атлантики із своєю унікальною природою, яку важко передати через об'єктив камери, і ще важче описати словами. Я розкажу про воду, вогонь, вітер, машини, будинки, їжу, звірів. Ага, і на початку взагалі варто було б розказати дещо про те, куди ми летимо. Впевнений, що твої знання про цю країну не набагато ширші, ніж були у мене.
Це нелегально гарно і нелегально страшно.
Перед поїздкою я знав, що це острів. Там сніг, лід, вулкани, мокро і вітряно. Що ця країна знаходиться у чорта на рогах і твою ж мідь, навіщо ми взагалі туди премось?
Це винос мозку. Я живий.